Гаряча вода – дороге задоволення. З липня сумчани платять за неї не тільки за новим тарифом, але й двічі. Адже той, хто дає воду, та той, хто її підігріває, виставляють споживачам свої квитанції за одну й ту саму воду. Більш того, комунальники й досі не винайшли механізмів співпраці у трикутнику «Міськводоканал», «Сумитеплоенерго», споживачі. У мерії лише повідомили, створили робочу групу та чекають на пояснення від столиці.
На сьогодні немає конкретного виходу з цієї е, проблеми. І е, ми додатково, е, представники і водоканалу, і теплоенерго, зробили е, запити на міністерство і чекаємо зараз відповіді.
Вся страна, и в том числе Сумытеплоэнерго и Водоканал, не готовы для реализации этого постановления в плане отсутствия облика учета. Есть э, разъяснения, что можно начислять по норме, можно устанавливать счетчики на вводе в дом. Есть э, предположение, что надо устанавливать счетчики только на ту воду, которую при... покупать, покупаем на подогрев воды. И таким образом это будет как бы решено.
Не мають також учасники новацій і варіантів проведення перерахунку споживачам за переплачені послуги, а вони вимірюються сотнями тисяч гривень.